Всіх вітаю на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на лютий для знаку зодіака Риби. Риби, ви просто зірка цього місяцю. У вас будуть неймовірні зміни, прекрасні зміни. Стільки всього неймовірного вас чекає, я просто не знаю, з чого мені починати. Обов'язково додивіться цей прогноз до кінця, ви будете просто в захваті. І починається цей місяць з дуже цікавої події. четвертого лютого Юпітер перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Тілець. І це ваш третій дім гороскопу, це про особисті зусилля, про роботу руками, про творчість, про короткі поїздки. І це про неймовірну удачу. Розвивайте свою творчість, творчі проекти, монетизуйте свою творчість, творчі проекти, розпочинайте свій блог, заводьте YouTube, TikTok, Instagram, проявляйте себе, демонструйте людям свою творчість. Якщо вам є що сказати, скажіть, ви зірка цього місяцю і користуйтеся своєю удачею і не бійтеся нових починань. Щоб отримати результат, потрібно прикладати зусилля. Тому не бійтеся працювати, не бійтесь прикладати зусиль, витрачати на свій розвиток свій же час. Воно вам точно окупиться. Це, звісно, про роботу в інтернеті. Створюйте свій блог, свій сайт, рекламуйте свої послуги. І це, звісно, про короткі поїздки та відрядження. Місяць у вас почався дуже навіть прекрасно. одинадцятого лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Водолій, і це ваш дванадцятий дім гороскопу. І дванадцятого лютого туди також переходить планета Сонце. Дванадцятий дім відповідає за втрати, далекі землі, місця відчуження, місця сили, місця позбавлення волі, за йогу, духовні практики, духовні знання, релігію. Цей дім відповідає за свободу від матеріального, від всього земного. І тут буде відбуватися багато цікавих подій. Можливо, у всіх цих сферах у вас були затримки, і коли нарешті Юпітер перестає бути ретроградним, тут починається якесь зрушення. Що це може бути? Так як дванадцятий дім ще за переїзди, за віддалення відповідає, можливо, ви довго чекали візу в якусь країну, нарешті ви її отримаєте, або були затримки з документами, а ви хотіли переїхати кудись, і нарешті ви отримаєте результат, отримаєте документи, зможете кудись поїхати, переїхати або відвідати якусь країну, місце. Або ви давно хотіли зайнятися йогою, у вас не було фінансів на це, або Щось було по стану здоров'я, ну будь-які затримки могли бути. І зараз нарешті ви будете вивчати йогу або починати нове навчання, або займатися духовними практиками, вивчати якусь релігію, іншу культуру. Можливо, у вас був складний етап життєвий, моральний і матеріальний, були якісь переживання, були затримки в цих сферах, і зараз нарешті відчувається таке полегшення і зрушення в цих сферах. Вам можуть снитися віщі сни, тому обов'язково до них прислухайтеся і записуйте їх, і робіть такий саморозбір цих снів, тому що там завжди є підказки для вас. Можливо, у вас був період наодинці з собою, період якоїсь ізоляції, вимушеної або свідомої. Можливо, у вас був такий період самокопання, трансформації, і він нарешті підходить до завершення. дванадцятого лютого відбувається повня в знаці зодіаку Рак, і це ваш п'ятий дім гороскопу. Це про творчість, дітей, романтику, інвестиції, прибуток. Ви отримаєте ясність в цих питаннях. Можливо, ви знайдете спосіб заробітку, зрозумієте, куди краще інвестувати, отримаєте новий статус у ваших відносинах, відносини будуть якось розвиватися, тут буде якесь розуміння, куди ви рухаєтесь далі. Також з дітьми буде розуміння, хочете ви дітей, не хочете, плануєте завести дитину, плануєте зачаття. двадцять четвертого лютого Марс перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Близнюки, і це ваш четвертий дім гороскопу. Це про вашу оселю, затишок вдома, відчуття внутрішнього щастя, про вашу маму, про переїзд, про транспорт. Тут можуть бути якісь зміни в житті вашої мами, зміни в нерухомості, можливо, змінюєте місце проживання, змінюєте свій транспорт. Можливо, у вас буде відбуватися ремонт, або у мами буде ремонт, або у ваших сусідів ремонт. З внутрішнім щастям у вас можуть бути якісь проблемки, можливо, ви будете відчувати сум, не будете розуміти, що відбувається, що взагалі ви хочете, і будете самокопанням таким займатися, щоб знайти, відчути і відновити це внутрішнє щастя. Вам потрібно буде зробити деякі дії. Кожен зрозуміє, які конкретно для нього. Також це про генеральне прибирання. Якщо вам потрібна астрологічна консультація, якщо ви не знаєте відповідей на деякі хвилюючі вас запитання, пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм, я з радістю допоможу вам зрозуміти те, що вас зараз хвилює. І завершується цей чудовий місяць новолунням двадцять восьмого лютого в Водолії.
Це ваш дванадцятий дім гороскопу. Тут отримання вже якогось результату по сферам дванадцятого дому. Втрати, далекі землі, переїзд, йога, духовні знання, навчання, ізоляція, віддалені місця. Тут буде якесь розуміння, щось нове буде відбуватися. У кожного, звісно, програється по-своєму, і дванадцятий дім, він дуже такий таємничий, дуже цікавий, глибокий. І тут стільки всього може статися. Обов'язково напишіть в коментарях, що у вас відбулося по сферам дванадцятого дому. Що ви зрозуміли, що ви відчуваєте, що відбувається у вас на душі, яка трансформація зараз у вас проходить. Риби, ви просто зірка цього місяцю, тому що у вас Венера в першому домі, в домі вашої особистості. Ви неймовірно гарні, тому що у вас така енергія краси, любові. Ви отримаєте любов, гроші, подарунки, компліменти, увагу, романтику, гарні побачення, нові знайомства романтичні. У вас змінюється імідж, ви стаєте просто неймовірно гарною. Змінюється навіть ваша фігура, ви відчуваєте свою самоцінність. І люди відчувають вашу самоцінність. У вас повністю змінюється щось в розумінні себе і своєї краси. Ви переходите на спорт, на правильне харчування. У вас з'являється настільки сильна любов до себе, що ви просто розумієте, що від стану любові ви не можете їсти цей фастфуд або це щось токсичне, неприємне. Ви позбавляєтеся від токсичної їжі, від токсичних звичок, від токсичних людей. Вони просто зникають з вашого життя, тому що ви вже нова, абсолютно нова особистість. Ви вже не погоджуєтесь на те, що вам не потрібно, на те, що не гідне вас. У вас може статися фінансовий прорив, фінансовий успіх. Це про творчість, про проявленість, про фотосесії, про все, що пов'язане з вами, з вашою красою, якісь б'юті-процедури, покупка косметики, нового одягу. Вам будуть дарувати квіти, подарунки. Це також про самопіар і все, що пов'язане з вашою особистістю, запуск власного бренду, власного блогу, якогось продукту, який пов'язаний з вами, презентація чогось пов'язаного з вами. Можливо, ви будете десь виступати. Більше проявляйтеся, зрозумійте свою самоцінність, відчуйте свою самоцінність. Ви просто неймовірні, ви зірка цього місяцю, пам'ятайте це, удачі у вас надзвичайно багато. Тому користуйтеся цим. Я вам бажаю прекрасного лютого, щоб все відбулося найкращим для вас способом, а ми зустрінемось вже зовсім скоро в інших відео.